Франція не виключає поставки Україні винищувачів, заявив французький президент Еммануель Макрон. Він зустрівся із нідерландським прем'єром Марком Рютте. Говорили про подальшу підтримку. Натомість країни, які готові передати літаки, і ті, хто проти такого рішення розділилися. Про авіаційну підтримку говоримо з Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, про що говорять французи та нідерландські лідери?
Насправді французький президент зустрівся з Марком Рютте в Гаазі, і там говорили про подальшу підтримку України, зокрема і посилення протиповітряної оборони, і про доцільність передачі, зокрема, літаків. Так от, на думку французького президента, насправді немає жодних табу, і Франція готова передати винищувачі F-16, якщо в цьому буде потреба, за кількох умов. Якщо передача літаків F-16 не вплине на подальшу, не спричинить подальшої ескалації конфлікту, якщо українські військові зможуть керувати цими літаками. Ну і ще одна вимога – це те, що передача цих літаків з французького авіапарку не вплинула на безпеку самої Франції, тобто в збитки для французьких збройних сил. Нідерланди також готові долучитися до ось цієї, скажімо так, авіаційної коаліції, хоча в їхньому авіапарку немає F-16, але вони готові купити F-16 в інших країн або в країни-виробника. І, власне, країна-виробник Сполучені Штати, компанія-виробник, вона вже заявила, що готова пришвидшити виробництво подібних винищувачів для інших країн, які захочуть купити F-16, тому з цим проблем, в принципі, не буде. Ну і давайте послухаємо лідерів Нідерландів та Франції.
Et donc c'est en fonction des demandes qui sont formulées, mais pas en fonction des bruits qui courent.
Усе залежить від запитів, які надійдуть, а не від чуток, які ходять довкола.
Nous n'avons pas ces demandes aujourd'hui formulées, mais à chaque fois qu'il y a des demandes, on les considère et on regarde aussi ce qui est utile et ce qu'on peut faire et dans quel délai.
Ці запити ще не сформульовані, але щоразу, коли до нас надходять такі прохання, ми їх розглядаємо і думаємо, що можемо зробити і в який проміжок часу.
Le deuxième critère, c'est que ce ne soit pas escalatoire.
Другий критерій – це впевненість у тому, що такий крок не призведе до ескалації, і з озброєння, яке ми надсилаємо, не завдаватимуть ударів по території Росії, що Україна використовуватиме його лише для спротиву і захисту власної території.
C'est-à-dire que les équipements que nous livrions ne soient pas de nature à toucher le sol russe, mais bien à aider à l'effort de résistance et de protection du sol ukrainien. Soit pas de nature à toucher le sol russe, mais bien à aider à l'effort de résistance et de protection du sol ukrainien.
Третій критерій – такі поставки не повинні ослабити здатність французької армії захищати себе і своїх громадян.
Le troisième critère, c'est que ça ne vienne pas affaiblir la capacité de l'armée française à protéger son propre sol et nos ressortissants.
Helemaal eens, er is helemaal geen sprake nu van leveranties van F-16's aan Oekraïne.
Поки що не йдеться про постачання винищувачів F-16 для України. Немає запитів, табу також немає.
Daar is helemaal geen sprake van. Geen verzoeken, geen taboes.
Але це був би великий наступний крок.
Maar het zou echt wel een hele grote volgende stap zijn als het ooit zover komt.
Ми ведемо активні переговори із союзниками про те, що можна зробити.
Dus dat is nu echt niet aan de orde.
Я повністю погоджуюся з критеріями, які озвучив французький президент, і з тим, що слід діяти разом.
En wij kijken heel nauw met onze bondgenoten wat we verder kunnen doen. Maar helemaal eigenlijk eens met ook de criteria.
Ну і, власне, про те, як можна посилити захист українського неба. Сьогодні у Парижі також буде говорити міністр оборони Олексій Резніков. Він зустрічається зі своїм колегою Себастьяном Лекорньо. Так говоритимуть і, зокрема, і, мабуть, і про літаки, і про збільшення передачі Україні новітніх систем ППО. А знаємо, що Франція також готує до передачі один з елементів протиповітряної оборони.
Ну, наскільки позиція Сполучених Штатів проти передачі літаків F-16 є категоричною?
Ну, треба розуміти, що Сполучені Штати надзвичайно обережні у будь-яких своїх заявах і в будь-яких анонсах. Пам'ятаємо, як вони говорили, що в жодному разі не будуть передавати нам хаймерси. Хаймерси вже працюють на нас. Ще на початку минулого року ми говорили про передачу гаубиць. Гаубиці вже гарно відпрацьовують на нас. Зараз Сполучені Штати також погодилися передати нам танки і анонсували великий пакет допомоги в майже 3 мільярди доларів. Тому тут варто розуміти, що щойно буде згода, Сполучені Штати їх анонсують. Ну і до такої самої заяви сьогодні виступив речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, який сказав, що зараз Велика Британія не збирається передавати нам F-16, але тут варто наголошувати, що мова йде про зараз передачу сьогодні, завтра, післязавтра. Це не означає, що зрозуміло, що такі рішення не будуть нести практичної використання. Для того, щоб передавати Україні літаки, то треба пройти відповідну підготовку і підготувати авіабази. І тому сказати, що є хоча б одна країна, яка категорично проти передачі Україні літаків, їх немає. Ну і повертаючись до тої відповіді Джо Байдена, який сказав, що ні, ми не передаватимемо винищувачі. Давайте послухаємо ось цю коротку розмову між журналісткою «Голосу Америки» і американським президентом.
Чи постачатимуть Сполучені Штати винищувачі F-16 Україні? Ні.
Ну і говорячи про нову допомогу від Сполучених Штатів, ми ще на початку року не сподівалися, що вони передадуть нам БМП Бредлі. І от сьогодні стало відомо, що з Південної Кароліни, з військової бази відправляється перший вантаж, приблизно 60 машин бойової піхоти.
Предназначены как для конструктивной пехоты, так и для непосредственного поддержки полета. Боевая машина разрабатывалась во время Холодной войны для Европейского театра военных действий.
І це лише перша партія Бредлі. Загалом Сполучені Штати з початку цього року анонсували нам понад 100 таких бойових машин піхоти, надзвичайно ефективних.
Ответно создание советских БМП-1 и БМП-2. С тех пор эти машины успели получить несколько комплектов и показали свою эффективность как в столкновениях с регулярными частями, так и в условиях партизанской войны.
Тому будемо сподіватися на нові пакети допомоги, в яких будуть і танки, і в майбутньому дуже ймовірно, що там з'являться і літаки.
В настоящее время на базе БМП-М3 Брэдли создана целая семейство машин, способных
Дякую, Михайло, за цей аналіз. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог, був з нами. Говорили про перспективи отримання Україною як літаків, які зараз, власне, йдуть переговори, які заяви лунають на найвищих рівнях. Сподіваємося, що це питання зрушиться з місця. Зокрема, візит міністра оборони Резнікова до Франції зараз триває і, можливо, до кінця дня будемо мати вже більше приємних новин в цьому ключі.